Скандал в паризькому Діснейленді. Весілля вартістю в 150 тисяч доларів закінчилося гучним арештом нареченого разом з матусею нареченої. Справа в тому, що наречений на ім'я Джаскарн Джадж, британський підданий, представився литовцем і зняв частину території Діснейленду, де й повинна була відбутися церемонія. Вже все було готове: квіти, жива музика з фільму про Попелюшку, статисти, діти віком від 5 до 15 років і дорослі люди. Їм заплатили за присутність близько 130 тисяч євро, рівно як і дівчині, що грала роль подружки нареченої, разом із литовцем, що грав роль батька нареченої. А от сама наречена, вдягнена в сукню принцеси, мала збентежений вигляд і не могла йти на підборах, що приклеїли скотчем до її ніжок. Тривогу підняли робітники парку, коли з'ясувалося, що нареченій лише 9 років, і вони викликали поліцію. Сам так званий жених, як з'ясувалося пізніше, виявився не 25, а 39-річним збочинцем. Пізніше, після арешту, поліціянти з'ясували, що Джаскарн Джадж розшукується за педофілію. Українська дев'ятирічна дівчинка мала стати його фейковою дружиною. Скоріш за все, її просто продали цьому збочинцю. Під час так званої церемонії йшла зйомка, і наречений наклав стільки гриму, що був абсолютно не схожий на себе. Взагалі було найнято 100 дітей і 200 дорослих статистів для церемонії, що мала відбутися в замку сплячої красуні Діснейленду. А потім гостей чекав величезний торт. Однак, на щастя, збочене весілля перервали поліціянти і з'ясували, що наречений вже 4 роки раніше відсидів за насилля над 15-річними дівчатами. Діти легко можуть опинитися в небезпеці. За статистикою, кожного року десятки, сотні тисяч дітей зникають.